Невидима та швидка смерть для окупантів. Їх українські дрони нищать вдень та вночі. Вправно відправляють росіян до пекла бійці 65-ї МБР. 23-річний військовий на псевдо Малий з дронами працює майже рік.
Трьохсотим ворога, двохсотим ворога. Дуже багато, ну, дуже багато ураження, більшість відбивали напади ворога також. Ворог, коли наступав, ми відбивали іменно Мавіком 3.
На заваді успішному польоту можуть стати погані погодні умови.
Коли вітер, невозможно теж, типу, спрацювати, вилетіти, дощ великий, пориви вітру дуже великі, теж невозможно. Коли гарна погода, то можна спрацьовувати, можна уразити щось.
Ще одна перешкода – ворожий РЕБ. Аби його обійти, змінюють налаштування дрону.
Ось ці десятки, вони вже запрограміровані на інший канал. Тому на окулярах ти просто перекидаєш інший канал і все.
Сапер на псевдотаксист готує подарунки оркам, збирає заряди для FPV-дронів.
Щось нове допомогти друзям. Друзі на передовій стоять, як хлопці скинуть, вже їм поможуть. Вся мотивація.
Справа, зізнається, небезпечна, але цікава. Ноу-хау, капсули надруковані 3D-принтером.
Печатаєш, сюди пластит, осколки. Це саме просте, що може бути.
Працюють бійці як мавіками, так і FPV-дронами. Головна відмінність – вага вантажу, який доносять вбивчі пташки.
Оцього, наприклад, важить 900 грам. Осколочне. Мавік не підніме. Мавік до 600. Тож, оцю він підніме, цю він підніме, цю він підніме. Все. Остальні він не підніме, бо підніме, але воно тяжке для нього. Він не долетить просто.
Тепер ворога бити стане легше, адже днями 65-та бригада завдяки донатам українців отримала антидроновий радар, станцію РЕБ та 20 FPV-дронів.
Вони бомбери, це дрони багаторазового використання, які несуть скиди. Вісімка несе до 1,5 кг вибухівки, десятка до 3 кг вибухівки. Несе, скидає, потім повертається.
Нові дрони одразу випробували на полігоні. Завдяки такій підтримці настрій, зізнаються військові, неймовірний. Впевнені, з новим знаряддям знищених ворогів буде ще більше.
Ми от за місяць закрили суму на 20 дронів. Ну, для мене це було неймовірно. Я розумію, що все-таки ми тут не даремно стоїмо і що в нас є дуже надійна, потужна підтримка в тилу.